Всім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я знімаю наш старт, вже третій, в проєкті, який придумала Вікуся з каналу Віка Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ось, і канал Оксанки Оксана Недошитко, так і називається. Ось дві ці рукодільниці придумали нам чудовий проєкт, який дуже лайтовий, дуже класний, і ми маємо змогу гарно пов'язати і розпочати щось без помилок, з роздумами, з тим розумінням, чи нам ця річ потрібна. Ось, і встигаємо все зв'язати, там зразочки, ще щось, і можемо це все продовжувати в'язати на протязі місяця, а потім вже показати в підсумках. Ви бачите це відео в п'ятницю, так приблизно у нас звітовий період, а починаємо ми знімати з понеділка. Ну, у мене, як завжди, трошки з запізненням це все відбувається. <laughs> Не в понеділок, а у вівторок я знімаю, тому що для участі в інших проєктах теж в мене уходять деякі дні. Ось, також є якісь свята зараз, релігійні щось розійшлися. <laughs> Ось, і справи передшкільні, тому трошки є така нагрузка. І зараз я вам буду розповідати, що я придумала зв'язати цього разу. У мене є дуже велике бажання розпочати якийсь плечовий виріб для своїх дітей, але поки що ні. Трошки я відкладу це. І я зрозуміла, що мені потрібні також будуть одразу, як похолодає, аксесуари дітям. Ось, і я вирішила, що я почну з аксесуарів утепляти своїх дітей. Шапочки буду в'язати з пряжі джинс. У мене джинсу вистачає. Ось, я так придумала, що мені ось таке поєднання треба на сьогоднішній день. У мене гірчичний є джинс і темно-синій. Гірчичний це 100% я буду в'язати, а синій я подивлюся. Можливо, у мене будуть якісь корективи, але мені здається, що вони якимсь чином підходять. <laughs> Як щось схоже до прапора нашого, але це гірчиця, це не жовтий. Ось, і в Польщі я була, купляла собі такі спиці трієчку. Вони мені дуже зайшли, дуже сподобалися. Але нічого такого супер надзвичайного, крім трошки гостріших кінчиків, я не бачу.
Цікаво, ось тут, що воно так відчувається в руках, якась ребристість, але, щоб сказати, від Knit Pro якісь там сильні відмінності, то ні. Адді я деякі спиці пробувала, мені всі вони нормальні. Ось ці з красною лескою йдуть з тоншими кінчиками, а з золотистою лескою вони йдуть з тупішими кінчиками, як китайські варіанти. Тому що я купила п'ятірку теж Адді Novel, не Novel, а Адді якусь там серію з золотистою цією трубочкою, і в мене вони не такі класні. З красною більш крутіші, можна так сказати. 40 см тут традиційна шапочна леска і 3,25 мм в мене спиця. Рекомендації йдуть для цієї пряжі 3-3,5 плюс-мінус там, я пам'ятаю, 3,5 десь в основному, але я буду пробувати на 3,25 це все в'язати і буду показувати вам свої просування. Ось. Хочу зробити і шапочку, і снуд я, можливо, докуплю, і щоб вони такі були двохкольорові. Аби було, я не думаю, що варіжки треба, рукавички чи там мітинки, але ми спробуємо. Є дуже цікава в мене ідейка теж зробити двохслойними, але пальці не вив'язувати, просто дирочку зробити. Тому розпочну я з шапочки, а там далі побачимо. Пішла я працювати, а ви не відходьте далеко. І так, в нашому проєкті, звіт, який ви дивитеся, є ще запитаннячка. Я пров'язала певну кількість. Ось. Зараз, хвилиночку, щось тут причепилося. Ось така кількість у мене готова. Це десь приблизно 10 см. Ось, а який день сьогодні, я вам навіть сказати не можу. <laughs> Сьогодні понеділок, наступний старт уже. І сьогодні тільки вийде моє заключне відео, тому що у мене була оказія, як то кажуть, в Польщі. У мене були гості. Гості такі, які бувають раз на рік. Приїжджала родина мого чоловіка, і ми святкували день народження мого сина та мого чоловіка. Ось, синочку було 9, чоловікові 35.
Ось, і з цієї великої оказії я 2 дні чи 3 не могла нічого знімати, не могла нічого в'язати. І маю відповісти зараз на запитаннячка вам. Трошки розказати про себе, про свою родину. І кожного разу якісь більш такі заглиблені питання придумала Оксанка Недошитко. Ось, і питаннячко звучить так. Який ваш ідеальний відпочинок? Прям ідеальний, я, напевне, згадувала, що це може бути. Хвилин 10, менше, певно. І прийшло мені на думку, що найцікавіше ми проводимо час, найідеальніше, прям коли мій чоловік не працює, коли ми всі просто їдемо і відпочиваємо цілий тиждень, це поїздка на море. Поїздка на море – це для нас саме ідеальний відпочинок для моєї родини. Ми дуже любимо воду, дуже любимо море, дуже любимо ці лімани, то що у нас українське море. Ми на інших морях не бували, тільки в Чорному морі. В Азовському не були, тому що ми вже почали їздити на моря, коли Крим вже став анексований. Ось, і ми не встигли, тільки на слух знаємо, як там, ось, що там тепліше море, що там класно, а так, можливо, колись і з'їздимо, ніхто не знає, чи стане він наш. Ми віримо в це, але ми ще його не відвоювали. Ще багато роботи проведеться. Ось, і також цього року заборонені купання в наших українських, можливо, мене дивиться за кордоном хтось, українських наших морях купання заборонено, тому і смисла туди їхати немає. І тим паче там зараз прилітають бомби. Тобто немає сенсу туди їхати, немає сенсу вести туди дітей. І ми дуже за цим сумуємо. Нам хочеться мирного неба, нам хочеться покупатися, ні про що таке не думати, щоб ця якась гнітюча ситуація не була десь на задньому плані в нашому сознанні. <clears throat> Ось. Ну і хочемо, щоб це все повернулося, звичайно. А так ми зараз на відпочинок їздимо до лісу. Ми збирали грибочки на днях з дітками.
Навчаємо дітей тихій охоті. Також мій синочок і чоловік можуть їхати на риболовлю. Вони люблять, мій чоловік дуже любить, коли риба ловиться, але тут, в цій місцевості, вона не особо ловиться, вона просто є. Десь там плаває. Зараз річки обміліли, ставки обміліли, і треба такі якісь довгі спінінги закидати. <clears throat> Я чоловікові завжди про це говорю, кажу, тобі треба такий спінінг, щоб ти міг на метрів 20 закинути і там щось ловити. <clears throat> А він бере оцю вудку з поплавком і охотиться. Ну, деколи щось приносить з синочком. Зараз вони в жару менше, більшість на купання ми їздили на ставок, ми купалися, відпочивали на ставку. Тим, що так як на морі, тільки просто <clears throat> на ставку. Ось так. Якісь такі. Ми ще дуже любили з моїм сином. Донечка ще була маленька. Ми в Київ їздили на річний трамвайчик. Річний трамвайчик нам подобався. І завжди теплі спогади нам про цей трамвайчик. Один раз на рік ми їздили на трамвайчик. Перед ковідом ми з дитиною, я і він їздили в музей потягів. Ось. Йому теж дуже сподобалося. Там ми заходили, сиділи на таких великих сидушках, сидіннях цих таких царських, там такі високо, ну, тобто багатії їздили. Не знаю, чи там вони високопоставлені були особи, напевно, якийсь статус мали. Ось, і такі царські ці потяги, на яких там еліта каталася, то тепер ми мали змогу з дитиною моєю побувати там і подивитися, посидіти на цих сидушках, побачити, які там столові, який цілий вагон такий елітний був в розпорядженні якоїсь певної родини або там двох родин, тобто елітні вагони ці дивилися. Плюс оці старі паротяги подивилися. Дитина моя любить якісь старі <clears throat> механіки, ще щось. А якби був музей літаків, то взагалі би було супер. Також ми були ж в Києві, там відвідували планетарій, відвідували Михайлівський собор, ми, Софіївська площа, Майдан Незалежності, наші місця, де ми побували, набережна Київська, ці мости красиві. Дуже мій син любить фунікульор в Києві. І ми обов'язково, коли ця війна закінчиться, ще поїдемо, знімемо собі на кілька днів житло і погуляємо там, тому що поки що повертатися не плануємо.
Не зрозуміло, скільки це все триватиме, а ми втекли, можна сказати, в рідні місця, звідки ми родом, звідки я родом. Я привезла свою родину додому. Ось, і ми поки що будемо тут знаходитися. Так, ми, так як усі, можна сказати, якимось косвенним планом втратили цю домівку свою, тому що ми вже звикли до певної квартири, до певного розположення меблів, до певного свого простору. В кожного було більше місця, ніж у нашій маленькій зараз дачному доміку. Але ми щасливі, тому що ми в безпеці відносно. Ну, в Україні зараз не може бути ніде безпечних місць, але ми тут нас хоч не прилітає так часто щось. Ну, там десь в лісі геп, там десь далі геп, а тут прямо, щоб в місто прилітало, нічого ще не літало, і слава Богу. Ось ми відпочиваємо, зараз грибна охота у нас. А кожного ранку, поки ще дітки сплять, поки моя родина ще досипає, бачить свій сон, я можу займатися зйомками, я можу займатися в'язанням, я можу пити каву. Завжди в мене такий особистий відпочинок, тобто відпочинків у нас вистачає. Ось. І подорожувати ми любимо, і чекаємо з нетерпінням стабілізації ситуації в Україні, і, можливо, там на другий рік чи ще через рік ми зможемо вільно подорожувати нашою країною. Також ще буде зараз ще одне запитаннячко, і не переключайтеся. Інше питання звучить так. Якби вам довелося жити в іншій країні, що б це було? Яка б це країна була, я так зрозуміла. По мовних питаннях, по мовних можливостях я можу проживати у Польщі, тому що я знаю відносно десь на відсотків 80 польську мову. Якісь термінології, можливо, я не знаю, а розмовну, якісь такі побутові речі я вмію, я скажу і мене зрозуміють, тому що я собі це підтвердила тим, що я побувала весною в Польщі разом з дітками. Ось, і ми разом там жили 3 місяці, і я змогла спілкуватися вільно. У мене були там друзі, вони до цього часу ми переписуємося, і польські друзі в мене також з'явилися, і переписуємося. Я розумію, що вони пишуть, і вони розуміють мене, що я написала. Я не можу сказати, що я прям ідеально пишу і всі букви правильно, тому що там дуже багато нюансів, дуже нових багато букв, і, можливо, я щось неправильно, але я пишу зрозуміло для них. Тому вибір такий. Плюс я по національності, в мене І бабусі, і дідусі, і всі поляки. Тобто це моя інша така батьківщина, якась така древня батьківщина. І ніколи я не сподівалася, що поїду туди, щоб рятуватися з моєї України. Тому що Україна – це найперша любов і найзаповітніша мрія. Тільки <clears throat> трошки її ще виявилось, треба постраждати, попрацювати над своєю незалежністю. Ось. В ідеалі жили б ми в Україні і нікуди не їхали, так як відчуває мій чоловік, так як відчувають мої діти, що вони є українці. Ось. Для життя, для ідеального життя, певне, треба вибирати для майбутнього дітей якусь таку країну, щоб точно вже вона устаткована була. Чи це має бути європейська якась країна, чи це має бути Америка. Для мене взагалі ідеальний варіант США. Я чомусь, надивившись, можливо, фільмів чи чого, мені здається, що там найбільш безпечніше і найбільш дбають про права людини, про їхні. Все крутиться не так, як в нас, вокруг цих олігархів і їхніх там посіпак, а там все крутиться навколо людей. Там сам більше люблять і поважають, і спіклуються про родини, про дітей, про такий середній собі клас. Ось, і навіть бездомні люди, вони там живуть як хочуть і отримують ще якусь соціальну собі допомогу, що би було ідеально, наприклад, для нас, для наших безхатьків теж отримувати. Ти без документів, ти там щось, прийдіть, спитайте цю людину, чого він там знаходиться, чи має він за що жити. У нас ніхто не дбає ні про котів, які там бездомні, ні про собак, ні про якісь незахищені верстви населення, там пенсіонерів чи там ще щось. Ну, є трошки якийсь там Червоний Хрест, ходять жіночки до пенсіонерів, ще щось. Ну, <clears throat> важко назвати це ще. Ну, все так, зараз кажете, все впирається в гроші, наша держава ще не така розвинена. Не скажу, що це так є, тому що наші гроші в основному вивозяться на Кіпр, ще кудись. Ну, політична фігня, ви самі знаєте це все, що Завжди хочуть олігархи залишити все в своїх руках, а малий бізнес, середній бізнес, вони стараються <clears throat> вижати по максимуму, скажімо так. Ну, це на ФОПів раз, другий раз повишали все, потім третій раз щось вони щімили, вводили ці касові апарати, те все. Я розумію, що у всьому світі це вже є, але також у світі є якісь стартапи, коли не беруться податки з підприємців, ще щось, або якась зменшена ставка, або що. Ну, трошки на війну зменшили там ставки. Ось, тому навіть у Польщі платять на дітей достатньо коштів, щоб родина існувала і мала цих дітей. Ось, в мене довгий час було троє дітей. Десь роки 4 я мала ще отримати допомогу, але цю допомогу треба було вигризати. І перший рік я тільки повоювала з цими службами, а 3 роки я нічого не отримала. І тому що мій чоловік був прописаний за іншою адресою, а це неможливо. Так не може бути. Або жінка живе сама з дітьми, і тоді їй дають цю допомогу. Тобто мені хоч бери розводься. Або вони прописані за одною адресою. Якісь такі дебільні закони, що просто на голову не все це не натягується. І чому всі мають жити за одною адресою, прописані саме? Може, сам факт проживання, ми ж, звичайно, живемо за одною адресою, але ми жили в Києві і прописані в Хмельницькій області, тому що в Києві ще не мали свого житла. І ходи за цими колядуй, якісь підписи збирай, ще щось. Ну, один раз я зібрала, а другий раз в мене постійно було у вересні це переробка цих документів. І я просто плюнула і перестала воювати, тому що вони таке вже, я не знаю, ніби свого кармана виділяють ці пару копійок, тому що <clears throat> приходиш, приносиш їм зібраний пакет документів. Вони кажуть, ваші цієї довідки нема. Добре, окей, пішла, взяла. Перевіряє, листає з таким поважним виглядом. Ага, у вас ще цього немає. Пішла, взяла. Знову листає. Ви знаєте, у вас ще цього немає. І так 4 тижні підряд чогось немає, поки візьмеш це все, знову щось зміняється. І справка ця з інституту теж недовго дійсна. Він каже, ну що ви там отримаєте зараз 3 місяці, а далі зима, що я зимою поїду сюди.
В холодну хату. Ой, це тільки біль душевний, це наша допомога, а не насправді допомога багатодітним чи ще щось. Ось, мій брат, от народилась в нього дитина. Я розумію, зараз військовий стан і все, нема тих коштів, але він без роботи довгий час був. Жінка теж тільки по догляду якісь мають там пільги по малозабезпеченим. І дитинка ця народилася, їм цих грошей не давали, не знаю, чи ще отримали, вже дитині другий місяць іде. Ось. Ну, живуть люди на крайніх якісь, від 40 до копи називається, не хватає, на крайніх оцих копійках. Не знаєш, чи завтра хліб купиш. Якісь картоплю садять, якийсь там хліб печуть, теж троє діточок маленьких. Не бачу я такого забезпечення, як в інших державах. Я розумію, що там більше коштів, але наші кошти теж нікуди не ділись. Їх просто тримали в одних руках. Я знаю, що мій, як сказати, начальство наше з Олбіза, чи там з других фірм, де я працювала, в них гроші всі не в Україні. Вони десь на Кіпрі. Каже, на Кіпрі бунт і зарплати у нас не буде, затримка. Я думаю, якого ми чорта відправляємо всі абсолютно кошти на Кіпр, та? Щоб отримати якісь певні дивіденди чи що. Ну, нащо всі гроші відправляти на Кіпр? Залиши ту суму, яка там потрібна для зарплатні своїх співробітників, своїх найманих працівників. Там і у нас тисячі були. Ну, десь до тисячі працівників. Чому вони мають ці гроші бути фіг зна де? А якщо б там лопнув цей банк на Кіпрі, ми, виходить, без грошей взагалі. Йдемо додому. <laughs> Ось. Ну, таке. Як мінімум має бути два місця, де ми тримаємо гроші. <laughs> А гроші швидко розходяться, важко заробляються, скажімо так. Тому я думаю, що країну ковбасити буде не тільки від війни, а ще ми маємо нашу країну зробити, не скажу, що менш олігархічною, вони нікуди не дінуться, але трохи піднятися з колін середньому бізнесу. І ми маємо це вимагати з нашої країни, і так само будуть мітинги. Це природньо, це нормально, коли люди йдуть і протестують. Це в кожній країні практикується, коли є люди не згідні з владою, і вони йдуть і щось там собі виборюють, якісь їхні права, нагадують про себе і висловлюють свою якусь незгідність, а це дуже страшно для Росії чи там Білорусі, тільки не так, як в Україні. В Україні нічого страшного, ми стаємо демократичною державою, поки ви тут не втрутились, не прийшли допомагати будувати нам нашу країну. У нас все добре. <clears throat> Ось. Я думаю, що ми впораємося і буде на нашій вулиці свято, як то говориться в Україні. Ось мої такі здобутки, і певне, буду я викладувати. Це моя шапочка. О, оси починають літати. Це моя шапочка, яку я в'яжу для свого сина. І я бажаю, щоб наші сини дожили до такого часу, що в нас буде тільки наймана армія. Боже, якась атака оспри. Та йдіть ви вже гуляти. <laughs> Все, я тікаю, дівчата, тут нашестя.